Днями на шоу Джиммі Кіммела Marvel показала новий трейлер до прийдешньої картини «Вартові галактики. Частина друга». Фактично фінальний трейлер не розкриває якихось нових сюжетних деталей, а в основному показує глядачам батальні сцени, багато екшену, ну і звісно, що ще більше маленького Грутика. Але давайте про все по порядку. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Отже, трейлер починається із знайомих нам кадрів. Ці портали ми вже бачили в попередніх трейлерах. Існує припущення, що це джерела енергії в сховище каменю вічності. Отже, це чергова місія наших вартових галактики. Саме тут наші герої зустрінуться віч-на-віч з гігантським чудовиськом Шума-Горатом, ака Обеліском, якого ми побачимо трохи далі в трейлері. Зміна кадру, ми бачимо якусь дивну штукенцію у StarLord в руці. Скоріше за все, завдяки цьому апарату Пітер буде визначати, як близько до них знаходиться ворог, і сповіщатиме команду про це. І судячи з цих от слів Пітера,
Приготувались? Бо вони от-от налетять.
так воно і буде. Пристрій, який ми бачимо у нього в руці, це продукція американської компанії Mattel, що виробляє іграшки, а сам пристрій ніщо інше, як перероблена ігрова приставка «Електронний футбол». Цікаво, що таку штуку і зараз можна купити на eBay. Звідки вона у нашого Пітера? Ймовірно, що вона була у нього ще з самісінького дитинства, так само як і плеєр, з яким він ходить і досі. Ну а Ракета перепрограмував цей гаджет, і тепер він приносить користь команді. Мені оце цікаво, а ракета Тетріс теж зможе отак от перепрограмувати. Зміна кадру нам показує Drax та Gamora із ружбайкою. Пітер дуже здивований, тому що вона обрала саме цю зброю, а не її улюблені ножі, якими вона майстерно володіла у попередній частині. Далі Gamora косплеїть Роберта Дауні молодшого і нам показують кілька нових кадрів космічного чудовиська. І ми бачимо вже знайомий кадр, в якому Drax стрибає у пащу до космічного кракена. Ця сцена майже один в один повторює сторінку з третього випуску першої частини комікс-кросовера під назвою «Анігіляція». Як нам відомо, події анігіляції відбуваються саме під час громадянської війни. Очевидно, що і події фільму розгортаються в той же самий час. Отже, коли наша брава команда гамселить пику цьому монстру, Тоні десь там, на далекій землі, гамселить пику Кепу. А далі нам показують новий кадр з ракетою, котрий каже:
Ну, зараз почнеться.
і він, бляха, на сто відсотків правий, адже вартові галактики виділяються з усього кінематографічного всесвіту Marvel своїм яскравим, соковитим і неймовірно красивим візуалом, шикарним екшеном та нестандартною геройською командою. І ця частина, очевидно, порадує нас не менше за першу частину. Зміна кадру, ми бачимо маленького Грутика біля улюбленого плеєра Пітера, котрий щось вмикає. Скоріш за все, якийсь музон, під який і буде відбуватися вся ця битва з монстром. До речі, ви помітили, що тут Грут одягнений у свій костюм, а трохи пізніше у трейлері, під час цієї ж битви він буде вже без нього. Він перевдягнеться там. Ну або це новий кадр, котрий Джеймс Ганн відзняв спеціально для трейлера. Судячи з усього, музику хотів вімкнути ракета, але щось його відволікло, і цю місію на себе взяв Грут. Ну і погодьтеся, що в нього вийшло це шикарно. Власне, як і все. У нього все виходить шикарно. Далі ми бачимо лого Marvel та нас переносять до Аєші, котра скоріше за все схопила нашу команду. Можу припустити, що саме Аєша наняла вартових галактики, щоб ті вбили для неї космічного кракена, а у цій сцені саме домовляється з ними. Це підтвердила й сама Елізабет Дебікі, виконавиця ролі Аєші.
Аєша вербує їх, щоб вони допомогли їй впоратися з галактичним звіром. А вони якраз саме ті, хто знається на очищенні всесвіту від таких монстрів. Так що вона вербує їх, і все йде гладко. Доки, доки не трапляється дещо. Давайте просто скажемо, що їхні стосунки від дружніх переходять м- Ви не дуже дружні, досить швидко.
Судячи з цих слів, можна припустити, що Аєша буде лиходійкою, яка відправила героїв на сутичку з Обеліском, а там, можливо, влаштувала їм якусь підставу або ще щось в такому роді. Зміна кадру, ми бачимо Грутика, котрий чогось боїться, ну або його хтось образив. А ми з вами знаємо, що у цій частині Грут буде по характеру нагадувати маленьку дитину і відповідно вести себе так само. Потім ми бачимо Небулу, сестру Gamora в якомусь лахмітті. Можу припустити, що Аєша буде тримати її у полоні, судячи по мішку на її голові. Та й задній фон нагадує інтер'єр приміщення з попереднього кадру. А отже, наша команда буде рятувати її з ув'язнення, після чого вона і поповнить їхні ряди. Взагалі у коміксах Небула відігравала важливу роль у подіях, пов'язаних з каменями вічності, а одного разу їй навіть вдалося перемогти самого Таноса. Одним словом, вона ще покаже себе у майбутньому фільмі. Короткий кадр з Gamora, і нас переносять до єнота ракети, котрий скоріше за все завалив когось із спустошувачів, які прийшли за ним. Хоча, можливо, це така приманка і у ракети є план. На цьому кадрі ми можемо побачити і Йонду, котрий ще не є частиною команди вартових і погрожує своєю стрілою єноту. А з цього можемо зробити висновок, що він приєднається до них по ходу фільму. До речі, ви помітили, що ірокез Йонду в цій сцені точно такий, як і в першому фільмі. Ну а вже на наступних кадрах він уже добряче так виріс. Ну або в нього ірокезяча ерекція. Зміна кадру, ми бачимо безліч космічних кораблів, котрі ймовірно утворюють якийсь щит на кшталт того, котрий ми бачили у першому фільмі. Тільки тоді це були кораблі Нови. Тепер стає зрозумілим, чиї кораблі переслідували нашу команду в попередньому трейлері. Це кораблі Аєші, адже усі, хто знаходиться за штурвалом такої ж раси, як і вона. А далі трохи жартів та тваринної харизми від ракети.
Мені казали, що ви люди пихаті плюгавці, та це лиш брудні інсинуації.
Та ми переносимося до Пітера. Він за штурвалом свого Мілану, скоріше за все, команда від когось тікає. Пітер просить Грута пристегнути паски безпеки, в той час як той жере якісь цукерки, схожі на ем енд емс. До речі, горщик, в якому знаходяться ці самі цукерки, дуже схожий на той, у якому ріс Грут, коли був ще зовсім пагінцем. Схожі? А? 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 О, до речі, ви пам'ятаєте оцей от напис на кофті Пітера? Тоді з'явилася теорія, що це напис якоюсь космічною мовою, типу Gear Shift, що перекладається як перемикання швидкостей. Так от, ChrisPratt у недавньому інтерв'ю розвіяв у пух і прах цю теорію, сказавши, що це усього-навсього логотип цукерок. Цілком ймовірно, саме тих, які так любить Грут. Окей, з цим розібралися, йдемо далі. У наступній сцені ми бачимо, як ракета умикає якусь штуку і у бік спустошувачів летить безліч чогось по типу дротиків. Скоріше за все, з транквілізатором. Потім бачимо знайому сцену, як вони ж підлітають у повітрі, підкинуті якимось блакитним імпульсом. І неповторний сміх єнота. Скоріше за все, його план спрацював, і він безмежно цьому радий. Далі ми бачимо вже знайомий кадр з Пітером на тлі чогось масштабного. А потім бачимо знайомий кадр з Gamora біля порталу, але тепер біля неї вже стоїть Грут. Зміна кадру, і ми знову бачимо Gamora з розлюченим Drax. Судячи з купи металу на задньому плані і похмурій Gamora, можна припустити, що корабель Мілано здійснив аварійну посадку. Творці фільму раніше проговорилися, що вартові приземляться перед живою планетою Его, але про нього трохи пізніше. Далі ми бачимо корабель, яким керує єнот, і скоріше за все саме його залишки ми бачили на фоні Drax. Зміна кадру, ми переносимось на корабель, і судячи З ось цієї от дірки у корпусі корабля наша команда комусь дуже насолила. Далі ми бачимо Пітера, Єнота та Грута, котрі змушені екстрено покинути корабель та стрибають з нього. Наступні кадри більш детально демонструють нам природу планети Его, ну і танцюючих StarLord та Gamora. І тут, чесно кажучи, я не зовсім зрозумів, тому що зі слів Drax Gamora не танцює, і Пітер занадто вбогий для неї. Тепер ж вона залюбки танцює з ним. Ох уж ці жінки. Хоча, скоріше за все, в цьому їм допомогла Мантіс, ну бо, як нас переклали, Богомол. За коміксами Богомол, крім надлюдської сили, витривалості та екстрасенсорних здібностей, має здатність контролювати навколишню рослинність. Можливо, що вона допомагає Его контролювати його сили, а також в коміксах вона могла значно прискорити швидкість росту Грута. І можливо, що у фільмі наш малюк таким от надовго не залишиться, і ми знову побачимо його в повному розмірі. На наступному кадрі ми знову бачимо Gamora, і цього разу вона обрала ружбайку побільше. І скоріше за все стріляє вона по Небулі, котра знаходиться у Мілані Зоряного Лорда. Звучало якось неоднозначно. А трохи далі в трейлері вже Небула женеться за сестрою і намагається її вбити. І судячи з наступних кадрів, де Небула вже знаходиться в полоні, на що тонко натякають наручники на ній, Gamora все-таки вдалося вгамувати сестру. До речі, ми також можемо побачити протез на руці у Небули, адже у першому фільмі вона втратила свою руку і не захотіла приймати допомогу від сестри. Ця ситуація близька до канону, адже за коміксами Небула завжди недолюблювала свою сестру Gamora через те, що їх татусь Танос більше любив Gamora. Це також підтверджує і Аєша, котра каже: Далі ми бачимо Drax, котрий вкритий незрозумілими синіми бульбашками.
Заздрість.
Скоріше за все, це своєрідний скафандр, адже, наскільки нам відомо, дихати в космосі неможливо. Трохи мімімічності від малюка Грута, котрий вирішив привітатися з Gamora посеред битви, і ми бачимо епічний кадр з ракетою, котрий, схоже, сам у захваті від себе. Потім ми бачимо, як Йонду, Грут і Єнот йдуть по якійсь незрозумілій базі, де з неба сипляться спустошувачі. Зверніть увагу на губи Йонду. Він, очевидно, свистить, а як ви пам'ятаєте з першого фільму, так він керував своєю стрілою, вбиваючи ворогів. Ну і майже в кінці нам показують Мантіс, о, даруйте, даруйте, <laughs> звісно що, Богомола. Імовірно, що вона вже приєдналася до вартових. На наступних кадрах можемо більш детально роздивитися планету Его. І схоже, що Drax подобається те, що він бачить. Ну а ми з вами бачимо Пітера на кораблі його батька, про що свідчить ось ця от поява Курта Рассела, де він та Богомол виходять зі свого біло-жовтого корабля. І о так. Нарешті ми побачили, як же буде виглядати батько Пітера, ака Курт Рассел, ака Его, ака ціла планета. І ви тільки послухайте, який же шикарний діалог між ними вийшов.
А ти що за хрін згори?
Я твій татко, Пітер.
Далі ми бачимо дуже цікаву сцену. Drax вибиває ногою двері до будинка Его, і, як ви помітили, Пітера серед них немає. Можливо, що Его взяв Пітера у полон, а друзі вирішили його врятувати. Адже, як ми знаємо, за коміксами Его ні разу не добрий чувак. Его володіє потужним надлюдським інтелектом і різноманітними силами. Він здатний переміщатися по космосу на величезній швидкості, може телепатично управляти власним тілом, надаючи йому будь-які форми і властивості. Так що цілком ймовірно, що саме він, а не Аєша, стане головним засранцем фільму, і Пітер буде змушений обирати між цілою галактикою та батьком. Прямо ні разу не зоряні війни. М-м-м. Чи буде це так, побачимо вже у фільмі. Ну і наприкінці ми чуємо фразу Drax, котрий каже, що усі вони сім'я, усі крім Небули.
Ні, ми сім'я.
Хіба що крім неї.
Цікаво, це він «Форсаж» передивився чи «Загін самогубців». З цієї фрази стає зрозуміло, що протягом усього фільму між командою та Небулою будуть натягнуті відносини. Навіть Drax вона не подобається. Хоча йому мало хто подобається. Ну що ж, ось такий от він, другий трейлер сиквелу «Вартових Галактики». Якщо ми щось пропустили чи не помітили, то не забудьте написати про це в коментарі. Ну а мені залишається лише нагадати, що ви дивитеся Geek Journal, ну а мене звати, та в курсі ви, як мене звати, правда ж. До нових зустрічей, бувайте!